Добрий день. Сьогодні перший запуск системника. Класична збірка, 2 ядра, 2 ГБ на DDR2, платформа AMD, відеокарта на 256 МБ Nvidia 6600, жорсткий диск Samsung на 320 ГБ, блок живлення на 400 Вт. Ну що ж, вже все підключено. Індикатор. І все щось загуділо. Є пік. Так. Оперативка є. Процесор є. Версія BIOS 0201. Подивимося, чи загрузиться. Продовжимо після встановлення операційної системи.
Продовження відео. Вже Windows встановився. Тест продуктивності Windows. Процесор двох'ядерний AMD 5200+, 2,7 ГГц. Оперативна пам'ять 2 ГБ оперативки DDR2. В тесті видно бали: 5,8 процесор, 5,5 оперативка, 3,8 відеокарта і жорсткий диск 5,7. Швиденько пробіжимося по програмках. Програмка CPU-Z. Тест пройдений. Буду по вкладках перегортувати, потім можна буде зупинити, подивитися. Відеокарта GeForce 6600 на 256 МБ DDR пам'ять. Оперативка DDR2. Слот 1, слот 2. Dual. Dual — двохканальний режим. 2 ГБ разом оперативки. Частота щось 777 була. Ну, це ще треба дивитись, може, в BIOS можна підправити. Материнка M2 NSLI Asus і процесор X2 5200+, 2 ядра, 2 потоки. Тест Cinebench R10. В мультипотоці набрав 4626 балів. І так, перейдемо до тесту гри. Настройки. Full HD, шейдери, ефекти і тіні виключимо. Деталізація. Ну, хай от такі будуть настройки. Будемо рахувати якесь там вже не мінімалка, а чуть загрузимо гру. 19 FPS.
А ну, танчик роздавить ці війська чи ні? Передавить. Він стріляє, не слухається мої команди. Да, 16 FPS, 15, і рахую, що неіграбельно. Виходимо. Пропустити далі. Настройка. Скидаємо зглажування, деталізацію. Беремо все на мінімум. Все на мінімум. Зберегти. Розширення Full HD. Люблю режим такий, де можна самому вибрати, ну, всі умови. Битва, одним словом. Вже створена, я просто її загружу. Коли встановлювалась гра, показувало, що комп'ютер повністю підходить до гри. Ось на мінімалках на Full HD є 30 FPS, навіть 33. Танк, видно, не для цих військ, але він їх трошки роздавлює. Ну, зараз ще один танчик построїмо. Пасажирський. Що ж, підемо в наступ. Да, отак можна пограти, але зображення не дуже. Може, можна ще чуть щось підправити, але фактично комп'ютер тягне на мінімальних налаштуваннях цю гру «Командуй та перемагай».
Пробуємо заїхати знизу і напасти на базу. Ну да, в такому режимі можна грати. FPS не просідає. Танк приїхав. Ми його перемогли. Напали на базу. Пів ХП бази. Базу знешкоджено. Ну що ж, дякую всім за увагу. Будемо завершувати огляд комп'ютера. Ще раз коротко. Процесор 2 ядра Athlon, 2 ГБ оперативки DDR2, відеокарта на 256 МБ, жорсткий диск на 320 ГБ, блок живлення на 400 Вт. Такий комп'ютер. Можна пограти «Командуй та перемагай» на мінімальних налаштуваннях. Дякую за увагу. Пока-пока.